Це наш вхід. Він скляний. Наша студія розташована в торгівельно-розважальному центрі. Розповім потім про плюси і мінуси. Закривається внизу на такий замочок. От. І плівка тут, в принципі, нічого не видно, видно тільки в цю дірочку, згори ніхто не застрибує, внизу теж ніхто не лягає на пузіка, тому нас, в принципі, не видно, бо ми затягнулися такою плівкою. На вході ця тумба, не тумба, а цей пуф, не пуф, банкетка. О, банкетка. Цю банкетку я, коли заходжу, я виставляю її назовні в коридор, щоб людям було зручно розуватися. Ну, те, що я вам розказувала, ми розуваємося назовні в коридорі. Можемо залишати. Я завжди назовні залишаю своє взуття, коли приходжу на тренування. Ну, часто на цю поличку. Тут ще килимок, теж я його зовні кладу. І сюди вже ми ступаємо якби чистими ногами. Ще два пуфа також, які, ну, чи тумбочки, теж з килимками, такі, як в роздягалці. От. А тут у мене ще інвентар лежить наш спортивний. От, на вході в нас є пахучка для настрою, для зручності, для взуття. Ну, таке. От. Ну і заходимо. Заходимо. Тут в мене ще інвентар, ортопедичні килимки зберігаються в такому гарному кошику. Це такий робочий столик, на якому колонка, яку ми включаємо музику через неї, щоб займатися. Мої документи приватного підприємця, подарункові сертифікати. Повісила, бо думала, може буде привертати увагу, але, по-моєму, на них ніхто не зважає. Гарна ручка, яку мені подарували учні. От. Ручка для того, щоб заповнювати свої абонементи. От. Вони приходять, у них такі абонементики, і вони відзначають. Вирішили зберігати в студії їх, щоб не загубити. В принципі, я не проти, щоб і додому забирали, але так, наче зручно, щоб вони тут стояли. Людина прийшла, знайшла свій абонемент і відзначила себе, відмітила. Ну і антисептик для рук, яким ми всі користуємося. Йдемо далі. Тут лічильник в мене, ну так не дуже красиво провід, але теж на нього ніхто вже не зважає. Це мій товариш, колега і просто, не знаю, як би я без нього, Філіп. Його звати Філіп. Я коли уходжу, натискаю кнопочку, і він починає прибирання.
Світла гарна стіна, тож стіни, в общем, я зовсім не готувалася, стіни не помила. Але підходимо до нашої прикраси. Це картина, Шива на ній змальований. Що дуже круто, він змальований на шовку. Це подарунок від моєї подружки, яка дуже гарно малює. І от зробила мені такий унікальний, дорогущий подарунок. Намалювала Шиву, який, до речі, поїде скоро на виставку. На виставку в Суми відправиться, але потім повернеться знов до нас. От, дуже-дуже гарно, і я не знаю, чи передає. Сподіваюся, передає відтінки камера. Дуже красиво. Так, ну і поруч полиця з пропсами. Пропси – це необхідна річ. Тут в мене ремені, свічечку дівчата подарували і струмочок. От, якщо ви звернули увагу, що це полиця перевернута, така, як висить в роздягалці, тільки вертикально вона поставлена. І, ну, таке ж я кажу, що ці меблі були виготовлені для попередньої студії на замовлення. Ну, тут вони теж знайшли своє місце, в принципі, отак от здалеку, якщо ми дивимось, то нормально стоїть. Далі гарнюща стіна з мандалою, яку ми малювали теж самі. Ну як? Як каже, як люблять казати, як кажуть, знаєте, ми пахали, трактор їхав. <laughs> Допомагала мені моя хороша подруга. Інша, не та, що малювала Шиву. От вона розкреслила спочатку все олівцем, а потім фарбою ми вже наводили удвох. Ну, якусь частину я тут приклалася теж своєю рукою. Зайняло в нас це малювання, ну, я не знаю, десь більше місяця, мабуть. Ну, бо ми не кожен день малювали, тільки коли був час вільний, ми приділяли цьому увагу. Взагалі студія, я постараюся знайти старі кадри, це було приміщення таке, ну, якби не в дуже хорошому стані, то ремонт тут робили, ну, якби ми самі. Ламінат у нас, пофарбували стіни ж. Зараз я Тут теж я не... <laughs> Якби готувалася до зйомки, я би поскладала, звісно, гарніше ці всі ковдри. Ну, отак от, в принципі, це робочий вигляд. <laughs> Так воно виглядає після тренування. Іноді я їх складаю красиво, ну, не в цей раз. Ковдрочки, якими дівчата прикриваються. Боже, трошки соромно, звісно. Ну, але вже пізно, вже зняла. От, серветки для соплів. Це мені подарували чудові діти. То вони тут теж живуть. Йога-колесо, вхід в роздягалку, упаковка від килимків. І далі стоїть у нас ще така гарна тумбочка і полочка, полиця, яку я збирала теж сама. Ну, як замовила, її не складно було зібрати, теж у мене є відео, як я це все робила. Годинник, температура повітря, вологість в залі. В принципі, дуже. Талісман, на якому удача, по-моєму, написана, це ж теж подарунок. Парфумчики, якими можна попарфумитись, коли виходиш. Йдеш кудись. Чаша обов'язково. Ну, отак от. Зараз зроблю такий огляд. Площа цієї кімнати приблизно 40 квадратних метрів, мабуть, десь так, якщо я не помиляюся. А то і менше, треба платіжку знайти, <laughs> подивитись. Можливо, навіть і менше. Комфортно тут в мене стає 8 людей разом зі мною, але і 9 людей, в принципі, ставало, і ми так, і 10, в принципі, і 11 стало би, але це буде вже некомфортно. Ось такий вигляд у мене, коли я стою на своєму робочому місці. Я тут біля стіни. Тут займається група. Власне, імпровізаційна екскурсія завершена. Показала вам, да, дійсно не готувалася, бо принесла килимки і чогось вирішила записати. Не знаю. Не знаю, як вийшло. <laughs> Сподіваюся, що вийшло не гидко. <laughs> Нормально. Ще пару слів, можливо, би я хотіла сказати про студію, про цю. В тому сенсі, от ми зараз записуємо, ви чуєте, мабуть, шуми. Зараз ТРЦ вже закритий, але працюють танцювальні студії. Тут навколо дуже багато танцювальних студій, поруч через одне приміщення дитяча акробатична студія. І доволі гучно, вони дуже гучно вмикають музику, в них такі великі колонки. І Це якби половина шумів, бо коли ТРЦ працює, ще працює реклама по коридорах. І, ну, звісно, тут ходять люди, гучно розмовляють. І, знаєте, до цього мені прийшлося звикати. Бо якось я... Попередня студія, яка в мене була, вона була в, як це сказати, житловому будинку. Це була колишній гуртожиток. І там от декілька кімнат було об'єднано, і я винаймала, значить, це приміщення. Воно було більше, воно було 50, 55, 60 квадратів, десь так приблизно, точно не пам'ятаю. Там був у нас санвузол окремо, свій, ну, такий коридорчик, ну, побільше, ніж наша роздягальня, мабуть. Хоча ні, мабуть, коридорчик такий, як роздягальня, можливо, трошки ширше. Люди там знімали верхній одяг і заходили в таке величеньке приміщення. І ці меблі ж, які я вам показала, власне, виготовлялися спеціально для тієї студії. І переодягалися в мене учні прямо теж в цьому приміщенні. Ну, було класно. Було класно, і перед повномасштабним вторгненням це приміщення в мене ну, <laughs> закінчилось, як я кажу. Власник евакуювався, втік, не знаю. <laughs> Коротше, сказав, що все, я продав це приміщення, виїжджай. Хоча в нас з ним була домовленість, ну, коротше, неважливо, навіть неважливо. Я розраховувала, що я буду в тому приміщенні, теж робила там ремонт, це ж замовляла меблі. От, але він так вирішив тікати і продав це приміщення. Ну, таке, що було, то було. Там ми пропрацювали десь, можливо, роки 2 чи 3, не знаю скільки. Але це було ковід, теж я тільки його знайшла, почався ковід, то ми то працювали, то не працювали. Таке собі. І, власне, я не шукала більше студію, тому що почалася повномасштабна війна. І я працювала тільки... Спочатку ніхто не працював, мабуть, і я теж не працювала. Потім онлайн почали трохи займатися, так, чисто для підтримки духу якогось свого. От. А потім знайшлася оця студія. Сама мене знайшла, як я кажу, бо я не шукала, а якось все вийшло само собою. Мені просто її показали, сказали, ось є приміщення, давай, може. Ну, окей. <laughs> І воно було таке, тут були подряпані стіни, тут до цього був салон краси. І хоча я тримаю в руках телефон, як в мене є штатив.
Штатив я полінувалася розкривати, але сперла об тумбу, бо вже важко тримати. О, ось так можна розказувати. Ну і власне, от, в'їхали в цю студію, точніше, взяли це приміщення в такому, ну, було видно, спочатку, як зайшла, мені здалося, що тут не потрібен навіть ремонт. І така була, я загорілася, знаєте. Зайшла, мені прямо ж якось, мені показали декілька приміщень, і на жодне з них в мене не виникло бажання якби туди заїжджати. А коли ми зайшли сюди, коли я зайшла сюди, я прям відчула таке пришвидшене серцебиття, прям щось, знаєте, якісь метелики в животі спрацювали, думаю, ого, якісь знаки, знаки, <laughs> треба прислухатись. І тоді ще раз прийшла з чоловіком вже, бо він такий в мене більш прагматичний, спокійний, бо мені все подобається завжди. То ми так придивилися, ну, і вже при більш до спокійному огляді стало зрозуміло, що потрібно буде робити ремонт. Зробили ремонт і, власне, окупився мені цей ремонт десь за... От теж, бачите, не підготувалася гарно, ну приблизно десь трохи більше, ніж півроку. Десь 6, 7, 8. Я подивлюся вдома і, можливо, якусь ремарочку тут напишу точно, скільки пішло часу на те, щоб вийти в нуль. Щоб вийти в нуль, щоб покрити всі розходи, пов'язані з ремонтом. От. То так десь більше, ніж півроку я працювала, можна сказати, безкоштовно, бо, звісно, що там витрати, які, ну, якби гроші, які були вкладені, плюс там податки, плюс оренда, плюс оце все. Але нічого, нічого, потім вийшла в плюс. І не сказати, що дуже великі тут у мене якісь доходи в цій студії, але, ну, скажімо так, вона маленька, і я працюю тут сама. В мене немає найманих працівників, я все роблю сама. Вся організаційна робота на мені, ну, крім того, що я проводжу власне тренування, готуюсь до них і проводжу їх. Всі організаційні питання, спілкування з клієнтами, прибирання, ну, і 100-500 інших справ, це все я роблю сама, бо, ну, наприклад, там, взяти якогось найманого працівника, то мені буде не по кишені. От. Але я задоволена, щаслива, що я роблю те, що я хочу, так, як я хочу.
Сама собі визначаю, що я буду робити, що не буду робити, і це дуже круто. Я обожнюю людей, які до мене приходять. Вони всі дуже-дуже круті. Говорить, що все, зачинено вже торгівельний центр. А, да, значить, він ще не був зачинений, а зараз зачинився, і вихід можливий тільки через один вихід. До речі, забула сказати важливий момент щодо цієї студії, це те, що вона розташована, що цей ТРЦ і, зокрема, моя студія розташовані під землею. Тобто під час повітряних тривог ТРЦ працює як укриття. Ну, а я, власне, не припиняю своєї роботи, якщо тривога якась, нам не потрібно нікуди спускатися, ми вже в укритті. І, ну, на жаль, в наш час це дуже актуально. Ну, що значить, на жаль, такий час у нас. І це, ну, насправді дуже, дуже круто, що ми тут в безпеці і можна розслабитись, ті самі шавасані, можна лежати і розслаблятися, і не думати, що в цей момент принаймні прилетить по тобі. Тож якось так. Можливо, чогось не дорозповіла. Питайте, кажіть, покажу, розповім. Ну, ось так от. Вийшла така незапланована зустріч. Мені взагалі це все записувати якось в новинку і не дуже комфортно, але я стараюсь, починаю, то там, якщо якась критика у вас буде конструктивна, <laughs> висловлюйтеся також про це, щоб мені ставати краще. Але підбирайте якісь такі ну, якби не злі слова, щоб я не кинула це. <laughs> Бо мені, якщо сказати щось це, я можу розстроїтися і перестати. От, так що, якщо вам сподобалось, напишіть. Якщо не сподобалось, напишіть, будь ласка, що саме, але ну якось так, щоб це було конструктивно, щоб я могла щось краще робити. Вибачте, що без мікрофона, але я дійсно не збиралася сьогодні щось робити, просто притягнула килимки і вирішила ось так от поговорити. Все. Слава Україні! Героям слава! Швидкої перемоги нам! І хай все буде добре, бережіть себе. І до наступних зустрічей. Хай все буде добре.